Всім привіт! З вами компанія AutoFocus. В продажі маємо офіційний Ford Focus дві тисячі тринадцятого року. Автомобіль від першого власника, вже з зимовою гумою, технічно обслужений. Автомобіль має турбобензиновий двигун об'ємом один літр, працює в парі з механічною п'ятиступеневою коробкою передач, не потонований, власником встановлено фаркоп, лед-лампи, рейлінги на даху. Зовнішньо ніяких питань і нарікань немає. У нас текстильний салон, без плям, без дир, без прокуреностей. Механічне регулювання передніх сидінь, механіка присутня, кондиціонер є. Обігрів заднього скла, система старт-стоп, штатна акустична система, регулювання світла по висоті, передні електросклопідіймачі та електрорегулювання дзеркал. Пробігу оригінального сто п'ятдесят шість тисяч кілометрів. Всім, хто бажає переглянути його, то переглянути можете, приїхавши до нас за адресою місто Київ, вулиця Територіальна оборона сто два. Придбати ви його можете за готівку, в кредит, в лізинг або обмінявши свій старий будь-який автомобіль на ось цей. Отже, працюємо кожен день, приїжджайте за покупкою, автомобіль є в наявності.